Про незаконні дії очільника прикарпатської міліції заявили керівники громадської ради при УМВС. Мовляв, Микола Семенишин вдався до репресивних заходів та неправомірно ліквідував дорадчий орган, а вже розпустивши його, доручив створити новий.
27.01.2015 року у відповідності до чинного закону України мало відбутися чергове засідання громадської ради, на якому планувалось розглянути питання що видання начальником УМВС в області суперечливих наказів. Однак я, як голова громадської ради при УМВС в області, на засідання у приміщення УМВС допущений не був. І тому у зв'язку із відсутністю кворуму його закрив перший заступник голови Гудзінський. Всупереч цьому керівник обласної міліції грубо втрутився в роботу дорадчого органу та у нелегітимний спосіб сам провів засідання, запросивши на нього переважно колишніх керівників часів Кучми Януковича.
Активісти запевняють, до таких дій очільник правоохоронців вдався не просто так, адже утиски громадської ради розпочалися саме після того, як у її представників виникли незручні питання до деяких керівників управління.
Це була критика як у соцмережах, так і в нашій газеті громадської організації «Голос» щодо роботи деяких керівників УМВС в області, а також батальйону IvanoFrankivsk, який ви знаєте, що внаслідок бездарного призначення на керівні посади цього батальйону сталося вже низка злочинів. Тобто за перший призначений керівник довів до того, що люди попали в Іловайський котел. Другий, ви знаєте, що були боєприпаси втрачені, так, на даний момент теж порушена кримінальна справа. Далі зараз призначений третій керівник, виконуючий обов'язки, і того, що зараз призначили, знову не хочуть призначати, бо тому що є бачення у керівництва міністерства, що вони хочуть ще якогось чоловіка давати.
Наразі скаржники планують звернутися до компетентних органів, аби ті перевірили законність наказів Семенишина. А ще запевняють, жодного наміру бути представниками громадської ради в майбутньому не мають. Між тим правоохоронці заявили, звинувачення активістів прокоментують згодом на підсумковій прес-конференції очільника обласного відомства.